Сьогодні у Кременчуцькому міському палаці культури попрощалися з хоробрим захисником України, військовим Ярославом Бордюгом з позивним «Шелбі». Він був мобілізований 28 квітня 2023 року.
Він справді був найкращою людиною нашого класу, найкрутіший хлопець, який займався футболом, який займався танцями, завжди зі всіми спілкувався, завжди така душа компанії, завжди веселий. Спочатку написали, що він вже отримав поранення, що він бореться за життя, що він у комі, збирали гроші. Була надія, що це просто рана, велика втрата. Росія руйнує мої дитячі спогади. Війна забирає найкращих.
4 березня воїн відійшов у вічність в головному військовому клінічному госпіталі, де проходив лікування після поранення, отриманого 23 лютого на Луганщині. Побратими відгукуються про Ярослава як про справжнього героя та людину, за якою йшли усі.
Ми всі дуже сумуємо за ним. Він був дуже гарною людиною, дуже порядною, виконував свій обов'язок, як належить настоящому солдату, офіцеру. Дуже велика втрата для нас, для всього нашого підрозділу, для нашої частини та й взагалі для всієї України.
Поховали героя на Свіштовському кладовищі на Алеї Героїв. Вічна пам'ять нашому захиснику Ярославу Бордюгу. Не пробачимо, помстимося. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.